У ніч на сімнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року російські дрони вдарили по Дніпру. Серед пошкоджених об'єктів – Дніпровський академічний театр опери та балету. Ударом вибито вікна, пошкоджено фасад і частину конструкції. Але поза вибухами історія цієї будівлі варта окремої сцени. Збудований у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, театр став одним із головних культурних символів Дніпра. Його архітектура – це поєднання монументального радянського модернізму та класичних форм. Вертикальні арки фасаду миттєво впізнавані, а фонтан «Муза» став невід'ємною частиною театральної площі. Раніше на цьому місці був повоєнний парк імені Войцеховича. Частину зеленої зони зберегли, і вона стала частиною сучасного ансамблю. Проєкт розробив архітектор Борис Жежерін, який до цього створив драмтеатр у Житомирі. Але в Дніпрі масштаби були інші. Театр мав стати домом і для опери, і для балету. У день відкриття двадцять шостого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року тут поставили «Лебедине озеро». І з того часу оперний став культурним символом міста, що поєднав високе мистецтво і унікальну архітектуру.